І до новин спорту. Футбольний турнір з нагоди Дня української державності відбувся у Коломийській територіальній громаді. За головний трофей змагалися дев'ять місцевих команд. А це футболісти, яким від шістнадцяти до шістдесяти років. Хто переміг, розкажемо у сюжеті.
Вже вдруге поспіль у Воскресінцях відбувається футбольний турнір з нагоди Дня української державності.
Я вітаю в селі Воскресінці. Я бажаю, щоб ви всі набралися позитивних емоцій і щоб переміг сильніший.
Це дружній, любительський, аматорський футбол. Вони розіграють три основні кубки.
Цьогоріч позмагатися за трофеї зібралося дев'ять команд. Серед них «Едельвейс» – це представники десятої гірсько-штурмової бригади, капітан футболістів, інструктор з фізичної підготовки і спорту бригади Роман Білейчук каже, кожен гравець тут, на футбольному полі, віддається наповну заради тих, хто на полі бою.
Підтримка наших військовослужбовців, які на передовій.
Сергій Чигирин, гравець команди «Стефайно», каже, на своєму підприємстві мають традицію двічі на тиждень грати у футбол з колегами. Так і створилась команда.
Ми збираємось трошки розгрузитися психологічно, трошки передати це на фізичну енергію, випустити цю всю напругу. Ми вже бачили, що у нас досить непогана гра виходить. Потихеньку сформувалася наша команда. Вперше ви вийшли на поле грати з іншими командами. Щойно закінчилась наша перша гра. На жаль, ми програли. Зараз от якраз ми сидимо з хлопцями, обговорюємо моменти, де ми не допрацювали. Духом не падають і вперед, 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 нема чого зупинятися.
Організатори турніру кажуть, футбольні змагання для команд з Коломийської територіальної громади – це ще нагода зайнятися фізичною активністю, а це складова здорового способу життя, що є критично важливим у стресових умовах воєнного часу.
Це є один з видів такого розвантаження психологічного. Люди приходять, вони розслабляються, вони трошечки забуваються від цієї війни, тому що психологічно витримати на такі навантаження людям просто не під силу.
Чотири королі, Імперія, Термакс, Варатик один, Варатик два, Стефайно, Амстор, Едельвейс та Дружба. Саме ці дев'ять команд грали впродовж всього дня, щоб визначити найсильнішу команду. Боротьбу за третє місце виграла команда «Чотири королі» з Коломиї. Другими стали Едельвейси, а бажану перемогу отримали футболісти команди «Дружба». Це гравці з Малої Кам'янки та Лісної Слобідки. Кращим воротарем турніру став Олександр Пецадовбуш з команди «Чотири королі», кращий захисник Андрій Роспопов з команди «Стефайно», кращим бомбардиром визнали Олександра Савчука з Едельвейсів, а кращим гравцем став Сергій Кваснюк з команди «Дружба». До слова, турнір був благодійним, вдалося зібрати понад одинадцять тисяч гривень, які передали представникам десятої гірсько-штурмової бригади.